Зараз пропоную переглянути нашу розмову з дев'яностолітньою Дарією Гусяк, зв'язковою і помічницею головного командира УПА Романа Шухевича. Вона є чи не останньою, хто пам'ятає, яким же ж був насправді провідник української повстанської армії. Нагадаю, саме Роман Шухевич, а не Степан Бандера, керував опором українських повстанців та загинув у бою під Львовом у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Пані Дар'я двадцять п'ять років відбула у комуністичних тюрмах, включно зі страшною критою тюрмою, так званим Владимирським централом. Повторю, двадцять п'ять років вона провела у радянських катівнях, але вийшла незламною. Доброго дня, пані Дар'я. Отже, хотів би, щоб ви розповіли нам, а який був насправді Роман Шухевич. Так, тому що навколо його особи точиться дуже багато суперечок, дуже багато легенд. А який він загалом був?
Так, про нього дуже багато можна говорити. Я мала щастя, ну, яких майже три роки е, спілкуватися, то частіше, з меншими, більшими перервами, але я його дуже часто бачила, власне, в побуті, в такій, знаєте, обстановці, де людина е, абсолютно така вільна, вільно себе почуває. І взагалі, взагалі в його товаристві всі почували себе вільно. І от у півці, хто би не був, чи то його охорона, чи то чиясь охорона прийшла з якимось завданням до нього, вони всі почували себе надзвичайно вільно. Бо він був дуже товариський, ну, від природи вже. Це вже його такий Божий дар, розумієте?
А, а чому він не виїхав з України тоді, в п'ятдесятих роках? Так ми розуміємо, що, що він міг врятуватися, наприклад, на еміграції, але він того не зробив.
Чому не виїхав? Міг, міг, міг той для нього було виключене. Вони, між іншим, з Гасином дуже роз, ну, вирізнялися поглядом на перспективу. Гасин чомусь дуже вірив, що Америка прийде, піде проти Росії, Союзу. А провідник е, казав, що таке неможливе, що він то виключає. Ну і, між іншим, жінка Гасина на, в слідстві дає таке зізнання. Її питають також про те, чи була розмова про, про виїзд за границю. А вона розповідає, я їм кажу, ви ж бачите, що підпілля вже занепадає, що вони вже винищили майже вас. Чому би вам не виїхали за границю? А провідник отак їй відповідає.
Америка літака не присилає, а я дві тисячі кілометрів пішки пройти не можу. О.
То він так жартував, наскільки я розумію.
Він постійно жартував, постійно жартував, постійно. Отака була в нього дуже весела вдача.
А які, як загалом, укладали стосунки в Романа Шухевича, наприклад, з євреями, так? Тому що російська пропаганда постійно говорить, що він був немов би антисемітом і так далі.
Ні, ні, там навіть, навіть, ну ви, напевно, то знаєте, що вони навіть одну дівчинку, єврейку, врятували від смерті, вони її помістили в дитячому будинку, бо все-таки тут люди знали її, хто-небудь міг доніс, донести. І пізніше,
Тобто ж родина Шухевича врятувала єврейську дівчинку, так?
так, так. Ну, ризикуючи, розумієте, вони її довший час тримали, а пізніше бачили, ну, дитина підростає, їй треба вчитися, дали до того садочку під іншим прізвищем, і вона так урятувалася. Був надзвичайно релігійним, і я так собі думаю, напевно, він тоді молився, бо іншої зброї в нього не було. Він був глибоко релігійна людина. І до хлопців говорив: хлопці, моліться, бо молитва іноді має більшу силу, аніж зброя. Розумієте? І так як ми були разом, скільки би нас не було, і рано, і ввечері всі спільну молитву відмовляли. І рано, і ввечері. Після того, як там помилися, там руханку робили. Був надзвичайно працьовитий, надзвичайно працьовитий. Галина, вона не могла впоратися з всіми обов'язками, бо так і е, на зустріч якісь треба йти, і щось купити, і зварити, і випрати, розумієте.
Угу.
І тоді Шухевич взяв на себе обов'язок підпалювати в кухні і чистити картоплю. І одного разу я приходжу, Галина мене пустила і замкнула, кудись пішла. Я приходжу, а вони з Гасином сидять, перед ними відро з картоплею, баняк там з чистиною, і вони якусь таку дискусію ведуть остру, і та картопля не чистить. Я кажу, ви йдіть, бо Галина прийде, картоплі не буде почищеної. Я вже то закінчила, а вони пішли далі дискутувати.
А як загалом тоді укладалися стосунки з так званими східняками? Ми розуміємо, так, що в українській повстанчій армії були і мешканці Сходу України.
Слухайте, він умів з людьми розмовляти. Коли був голод і люди приходили сюди, він усім говорив. Ну, передав таку інформацію, щоб по можливості допомагати всім, не дивлячись на те, що між ними можуть бути агенти, які ходять по селах і винюхають, чи нема бандерівців.
Розумієте, навіть ризикуючи тим, він казав, нікого не пускайте, не пускайте без е, якоїсь допомоги. Давайте їм хто скільки може, хто скільки може. І потім у нього було особливе ставлення до східняків. Він знав, що колись ми будемо разом, що Україна буде незалежна, він ніколи не сумнівався, ніколи. Але говорив, Україна не відразу буде такою, за яку ми боремося сьогодні. Ото його, розумієте, просто пророчі слова. Він розумів, він краще то розумів, ніж Гасин. Він знав, що ці всі вороги України не щезнуть з лиця землі, що вони будуть триматися за владу. Розумієте, і треба буде ще довго боротися. Ми вже понад двадцять років боремося за незалежну Україну і ще не можемо вибороти її. При тому, що він не вважав, що жертва УПА, бо то вони себе жертвували просто, бо то кожен знав, кожен знав, що він загине. Вони всі смертники, і вони про те знають. А робить свою справу так, ніби він в селі у себе косу, косить сіно, траву. Розумієте? Що, що вони, то для них так звично умирати, що для них нема проблеми. Кожен знає з них, що, що помре. І що смерть тих всіх героїв була необхідна для, для того, щоб в майбутньому ми здобули незалежність. Бо він, каже вам, до своїх охоронців, навіть молодих хлопців, звертався на ви. Він шанував людину в них, розумієте, в кожному з них. І в кожному з них він бачив майбутнього героя, який загине, якого колись буду згадувати як героя. Ви собі уявіть, щоб тепер якийсь політик отакого високого рангу створив якусь структуру над собою, і щоб він їй підпорядкувався. Він хоч був секретар, голова секретаріату У Г В Р, але він був підпорядкований голові У Г В Р. Тепер дивіться, він на голову У Г В Р поставив східняка. Ви думаєте, що випадково? Він хотів ще тоді показати, що схід і захід то не є різні території якісь, то є Україна.
А що він читав? Які він книжки читав?
А він, він всім цікавився, він всім. Він класику російську читав, десь із ним, десь так, і Достоєвського, і, і Толстого, і Тургенєва, ну, ну багато що там могли дістати, то він, він то читав.
Ром- Роман Шухевич читав російську класику?
В українській літературі це Шевченко був дійсно для нього пророк і геній, розумієте? Mm-hmm. То був, він навіть мені дав завдання підготовити реферат про Шевченка і дав мені книжку, але я вже не встигла того зробити.
Звертаючись до проблем Східної України і отих от е, стосунків е, з мешканцями Сходу. Так, я, як ви бачите, е, як би він взагалі от підійшов до тої проблеми? Тобто,
Він без них зробив українців, передовсім.
так?
Бо на силу, розумієте, логічно переконувати нема ніякого сенсу. Треба людини, з людиною так розмовляти, щоб його зацікавити. Якщо він українського коріння, треба йому на те вказати. Але він завжди казав, ніколи не можна, ну так би сказати, з плеча рубати. Розумієте? Треба дуже обережно, бо то є, розумієте, душевна проблема, душевна кожного. І каже, не можна зразити таку людину зі Сходу, бо він тоді в протилежний бік піде. Треба його зацікавити і передовсім заімпонувати своєю особистістю, йому заімпонувати, щоб він поцікавився українцями, щоб він історію захотів знати. То, все, то, то дуже, дуже довгий процес.
Ні, бо дуже часто ми, ми чуємо таку, таку думку, що, мовляв, най собі від'єднуються Донецьк і Луганськ.
Ні, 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 в ніякому разі. То значить кинути своїх братів на призволящих. Навіть якщо вони ще не відчувають, що вони брати, вони з часом вони це відчують.
Тобто це був би шлях не автомата і багнета, а переконування.
Ні, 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 в ніякому разі, в ніякому разі, в ніякому разі.
Ви майже двадцять п'ять років провели в тюрмах. От ви пробачили, от внутрішньо, як людина, тому що я розумію, що ви пережили страшне.
Ну так, по-християнськи, я все себе почуваю християнином, знаєте. А, а бути християнином так на словах, знаєте, це треба притримуватися тих принципів християнських. Не маю такого якогось зла, ні на ту жінку, яка мене видала. Ну, кагебисти вони вже покарані. Отой Гузєєв, який мордував мене, Катрусю, його, його упівці вбили. Він таки дістав заслугу свою.
Його вже вбили. І всім іншим нелегко живеться, в страху вони живуть, знаєте. І тепер, хоч, бачите, була та влада керована Москвою, Кремлем, і вони ніби себе вільно почували, але, напевно, десь в душі якийсь страх закрадався, що його виявлять. І, то. І, і прийшов той час, тепер їх будуть виявляти. Будуть виявляти, але, знаєте, то така люстрація ще дуже-дуже м'ягенька. Прийде Верховна Рада, то може щось поміняє на краще. А поки що на ту люстрацію не дуже можна. Ну, то буде такий початок, знаєте, mm-hmm. початок. Та й воно і, і краще, ніж відразу, тому що відразу не, не знайдуть людей замінити отих mm-hmm. канцеляристів. Не, не знайдуть людей.